Геліопсис. Ось подивіться, який яскравий, і він такий яскравий постійно. От що мені подобається, що деякі рослинки, наприклад, ну, якось міняються, якось тускніють, втрачають всю таку кольорову гаму свою. А він, який був, такий є. Ну, таких рослин небагато. І хочу сказати, що в мене він зростає, ну, вже другий рік, оце буде другий рік, так. Але я подивилася, що він заявляє висоту доволі таки потужну. Ну, до 80 сантиметрів пише. Не знаю. Поки що я бачила, ну так, сантиметрів 40, але, можливо, він тільки розганяється. Квітує він такими жовтими квіточками, але листя то щось просто неймовірне. Він ще є таким, як триколором, теж варігатний, але, ну, можливо, в мене просто його немає. В порівнянні я беру тільки цей, і листя таке, знаєте, ну, навіть передати його неможливо, яка його текстура. Така, здається, як ото, знаєте, папір, з якого роблять оті декоративні квіти. Дуже гарний. Ну, звісно, коли ось з'являється навесні ж, ви знаєте, навіть просто форма його, він може потім трішки розпадатися. А зараз він тримається такої купки. І дивіться, який надзвичайно гарний. Хотіла б порівняти вам з іншим плющем, але підійшла і побачила, що вони ідентичні. Щось то мені вже приснилося, що він різний. Ну, аукуба. Аукуба має дуже гарне декоративне листя. Давайте вам покажу на молодих приростах, тому що теж пошкодилася цьогоріч, хоч перед тим зиму перенесла просто на ура. А тепер бачите, яке листя. Воно то пошкодилося, зараз знову почне обростати, і я візьму Приберу. От, наприклад, цей листочок зараз нові розкриються, і я його приберу. Але погляньте, яка вона розцяцькована такими жовтими плямами. Вони теж є різні сорти. Є більш з такою білою варієгатністю, хоча вони, бачите, з'являються <clears throat> на світ з жовтою, але потім на дорослих листках вона стає білою. Але є декілька сортів, які, ну, відрізняються істотно між собою. Не знаю, <clears throat> я її не прикриваю. <clears throat> Ось так вона і живе. Можливо, би прикрила, <laughs> то не було б такого, але не хочеться вже бавитися і все. Тепер бачите, якого розцяцькованого вам показую чудасика, гарне листя, цікаве. <laughs> Це кремена. Кремена ось така лапухаста, але знову вона не постійно такою, вона влітку втрачає таку яскравість, стає більш схожою до липуха, лопуха, <laughs> липуха. Так, як вірно, треба подивитися, що це вже, я думаю, лопух. Лопух, вірно. Але поки що дуже гарно вона гармоніює, там саме я йду завжди, на неї кидаю оком, притягує погляд свій. Невибаглива, але повзуча. Десь було ще одне пропало, але то, що ось там показую вже, бачите, то вже від материнського куща за один сезон вискочило. Тому, ну, але я думаю, що прибирати його не є важко. Це не яглиця, яка теж має декоративне листя. І показую вам, колись покажу в якомусь відео одному, про свої агресори. Головне, щоб жулічка на мене тут не гавкала, вона спить, бідничка. От знову, бачите, що так висвітлює його <laughs> сонечко, не його, а її. Це слива розчепірена нігра. Її трішки теж пошкодив довгоносик цього року, поки не пролила актарою, не заспокоївся. Ой Боже, все проливає, так не хочеться, так не хочеться. Вона потім влітку стане темнішим листям, таким більш до чорного, фіолетового. Не буде змінювати в зелений колір, але зараз все одно вона яскравіше, тому що весна. А навесні ще, знаєте, всі пластиночки ніжні, вони ще показують інший колір, а потім вже коли стануть дорослими <laughs> ті листочки, вони вже змінять однозначно. Дивіться, яка теж тут гарна форзиція варієгатна. Не знаю, що показую, чесно, нічого не бачу, таке сонце. В неї така цікава варієгатність, жовта. Теж вона маленька. Щось вона не дуже хоче в мене зростати, хоча вона прийшла, була дуже манюсінькою. Тому для форзиції ніби швидкий зріст актуальний, але, мабуть, треба її там бідній нарости, вкорінитися, бо то був такий живець бідовий, що, ну, <laughs> бачила таке вперше, чесно кажучи. <clears throat> Ці дві рослини переплелися з собою. Обидві хотіла показати як декоративно листяні. Ну, перше, це є чагарник. Він виростає навіть до метрів 3 легко. Це бірючина, бірючина в даний момент варієгата. Вона, бачите, має жовте забарвлення і такі прожилки темно-зеленого. У теплих кліматичних зонах вона є вічно зеленою. У нас вона тримає листя, ну, десь, скажімо так, до перших сильних морозів. Якщо такі вже морози пішли 15 і вище, ось тоді вона частково скидає листя, частково. Але потім навесні вона просто моментально обростає і стає такою декоративною. Мені подобається те, що вона теж невибаглива, не має шкідників і дуже гарно стрижеться. Тобто, бачите, я вже застригаю, там навіть живопліт зробила з цієї рослинки. Але дуже здивувалася, коли була побачила, ну, величезний <laughs> уже варіант, екземпляр саме цієї рослини, такої вже за 3 метри, мабуть, ну, дорослої. Листячко в неї, бачите, таке невеличке, чимось воно подібне все-таки до самшитів, ну, трішки більше, але таке ланцетне, таке тверденьке, нічого його не пошкоджує, ні хвороби, ні шкідники, ось тому це така прекрасна рослина. Зростає теж помірно швидко, тому можна саджати сміло. Є інші сорти, бачила я ауреа сорт, ну не знаю, як він поводиться щодо обгоряння. Цей на сонці зростає без проблем. Ну, а поряд, називається взагалі-то яснотка зеленчукова. Ми часто кажемо зеленчук. Теж невибаглива, ґрунтопокривна рослина, в якійсь мірі теж агресор, але не страшний. Тому що теж, бачите, ось вона такі відводочки от дає, пришпилюється, вона не з коріння, вона пришпилюється гілкою. Але потім теж берете кущик, висмикуєте і аля агресор ваш.
Подобається от саме таким листям, тим, що вона так виглядає весь сезон. Ну, єдине, що коли вона з'являється, лише вегетує, то воно більш зелене це листя, а потім набирає ось такого чудового забарвлення. Тут вона в мене зростає у напівтіні, як вона поводить себе на сонці, я не знаю. Радити тому я не можу. Квітує вона, ось, бачите, вже залишки лише квітування, чимось схоже на оту глуху кропиву, такі, бачите, жовті квіточки, але теж, ну, цікаво. Ось такі, бачите, як ротики. <laughs> Ось так. Така рослинка теж варта уваги. Скумпія Royal Purple. Purple. Ось така теж досить оригінальна, з темним таким листям. Декоративна не лише листям, але потім своїми насінинками. Зараз буде квітувати, теж непогано, але потім дуже гарні утворюються насінинки. От квітувати вона вже почала, ну, ледь-ледь. Бачите, жовті квіточки, але потім розпушаться ці квітконоси і буде дуже гарно. Ось на початку літа, всю весну, вона пізніше, до речі, вегетує, ніж багато інших чагарників. Вона тримає такий, бачите, забарвлення інтенсивне. Але потім трішки влітку вона піде більш у зелений колір. Ну, не зелений, а такий, знаєте, світліший, ніж зараз. Таке захисне, певно, у неї. І знову на осінь потім листя повернеться до такого бордового. Зростає вона теж доволі швидко. Цікаво тим, що можна її формувати як і деревце, і можна застригати, щоб це був чагарник. Але цей колір, він вражає. Ось таким, бачите, гілки вона, чому її, ну, все-таки хто як полюбляє. Мені хочеться тут просто вертикалі. А якщо вам потрібно, щоб вона була більш такою, без таких залисин, бачите, на гілках ось так, то потрібно її застригати, не шкодувати. Вона досить дає такі великі прирости, їх просто потрібно вкорочувати. І все, і тоді проблем нема ніяких. Теж вона не хворіє, гарно тримає морози, ну, вона скидає, звісно, листя, але є чудовим екземпляром, є взагалі-то там сортів, боже, декілька з таким листям, вони є такі глянцеві, доволі гарні, але то вже дорожчі варіанти. А ця і в ціні вона недорога. І на вигляд теж не поступається тим іншим.
Хочу ще розповісти вам про таку рослинку з таким гарним-гарним декоративним листям. Це багаторічник, по суті він ґрунтопокривний. І це пижмо Городяникова. Дуже цікаве таке листя, різне, маленьке, <laughs> мохнате, ніжне на дотик. Прикрашає ось воно повністю весь сезон, не втрачає своєї декоративності. Дуже цікава рослина, квітує вона, ну, щось схоже на пижму, але дрібненьке, сантиметрів 15 висотою. Але ці коврики ось такі, бачите, сизого кольору. А сизий колір взагалі в саду він дуже потрібний, тому що якщо рослинка має колір ось такий листя, це означає в першу чергу, що вона є посухостійка. Так, він невибагливий взагалі, ні до ґрунтів, ні до умов, зростає і в напівтіні непогано. І, звісно, сонце полюбляє дуже. Тому ось з такими куртиночками, кущиками можна прикрасити будь-яку свою ділянку. Я, бачите, розсадила його, і у мене такий килимок вийшов. Множиться, до речі, досить легко поділом куща і відводками. В якійсь мірі трішки він, ну, мабуть, є агресивний, але, ну, зовсім трішечки. Я б швидше це додала до такої властивості, що швидко розростається, як на мене. Ну, просто листя, не потрібно йому квітувати. От мені чому такі рослини подобаються, і я таке відео вам знімаю, тому що не потрібно чекати, знаєте, того піку декоративності, бо він уже є постійно з рослинкою. Пижмо Городяникова. Ось таке воно. Звісно, мені потрібно її внести в перелік цього мого красення, який лише з'явився в моїй колекції. Це бук триколор. Ось у нього теж таке яскраве, гарне листя весь сезон, потім він лише набуває ще більшої яскравості і такої глянцевості листя, поки що вони такі ніжні, але він тільки розпускається. Ну, це великий екземпляр, якщо все добре, який має здатність підгоряти, ну, скажімо, на півдні нашої країни. Але непогано почуває себе він у напівтіні. Теж невибагливий є сорт, але такий, знаєте, гарний. Що там казати? Фаворит серед буків.
Ось і вам представник клену ясенолисного. Це варієгата, хоча він дуже схожий на фламінго. Теж він молоді прирости має ось такі, бачите, рожеві, а потім вже стають дорослі листочки з білою варієгатністю, такою, ну, досить гарною, пістрявою, яскравою. Теж він прекрасно стрижеться, прекрасно формується. На сонці, певно, такому їдкому теж, якщо це південь України, він теж буде підгоряти. Тому що якісь такі певні ознаки я того року бачила на своєму. Він тут у нас на Хмельниччині, теж у мене на відкритому сонці. Ну, можливо, він ще був молодий, я стверджувати не буду, але все-таки не бійтеся, це не той варіант клену американського, який повзе, є агресором. Це навіть якщо десь там насінинка впаде і він проросте, то це поодиночні випадки. Він не має такої здатності насіватися так сильно. Тому екземпляр гарний і він є дешевим. От серед всіх кленів, ви знаєте, клени то дорогі. <laughs> Все-таки дерева декоративні, а він є таким, ну, зовсім помірним у ціні. Наприклад, свій я цей екземпляр була того року, це вже йому у мене, цьому екземпляру, рік. Він коштував там 200 гривень. Зовсім небагато, бачите. Але ж яка краса. Декоративно своїм листям бузульник. Бузульники теж і Пржевальського, і ось цей бузульник Отелло. Він дуже гарний навіть і без квітування. Його ці пластини такі, бачите, вони як зіжмакані, боже, котики, як не собачки гавкають, то котики кричать. Ну, у нас, бачите, таке. <laughs> Весна для всіх весна. Досить такі гарні пластини, такі серцеподібні. І вони виростають величезні. Ну, якщо, наприклад, ось це поглянути, це сорт Отелло, а ось це поряд сорт Дездемона. Вона ще має більші пластини, але вони світлішого кольору, лише молоді, бачите, з'являються такі коричневі, а у Отелло вони взагалі чорні, і листя саме таке має ось цю чорноту, так, як ото чорношкірий, так? Ну, це ж персонаж <laughs> чорношкірий, тому і сорт так назвали. Досить оригінальний, гарно тримає свій кущ. Ну, єдине, що потрібно напівтінь-тінь і полив. Може і на сонці зростати, якщо є крапельний полив. І люблять його трішки, ну, у мене, слава Богу, не люблять ще, але його полюбляють слимаки, тому потрібно, як і біля хост, чимось його Множиться дуже гарно поділом куща і дуже гарно насівається. Ось погляньте. Але я йому допомогла того року насіятися. Тобто, якщо ви зриваєте квітоноси після квітування, не даєте їм дозрівати, то у вас нічого не буде. Але це я сама дочекалася, поки <laughs> дозріє насіння, і посіяла ось тут, бачите, які малесенькі. Мені просто так хотілося завжди побачити самосів, що <laughs> я сама його і підсіяла тут, біля материнського куща. Ця така яскрава, світла, в даний момент ще й відквітовуюча рослинка теж привертає здалека. Вона така світиться, вона досить така повітряна, ніжна. І такі пагони в неї теж цікаві, такі зелені-зелені, гарні. Це є керія варієгата. Бачите, у неї листя теж варієгатне. Але зате квіти у неї прості. Так як у керії звичайної махрової квіти жовті, великі, цієї все-таки краса у листі лише. Теж я її тут застригаю. Зростає вона швидко, нічим теж не пошкоджується, зростає на повному сонці, але у напівтіні вона б теж дивилася ефектно. Єдине, що в таких рослинах потрібно дивитися, щоб вони у зелень не поверталися повністю. Потрібно такі гілочки прибирати. Ну, в даний момент не бачу, але так вона теж досить потужна у зрості. Вона не агресор, нічого, абсолютно живцюється теж дуже добре. Ось така, бачите? Покажу вам здалека, от вона дуже-дуже яскрава. Ось уже шавлею варієгатну можна показувати. Все, вона вже декоративною стала і буде такою до пізньої-пізньої осені. Майже і взимку буде стояти ще довго ось такою прекрасною. Теж витримує будь-які умови. Настільки універсальна рослина, але має своє но. Вона потім уже в кінці сезону, в кінці зими починає скидати листя, і потрібно дати їй час, щоб вона ось навесні вбралася в нове вбрання. І омолоджувати потрібно кущі. Бачите, я омолодила лише цього року, тому що шкодувала постійно, і в мене ось поки зараз обросте оті старі такі стовбури, трішки з одного боку він виглядає ще так собі. Але краса неймовірна, квітувати теж не потрібно, тому що ця жовта варієгатність і таке листя, як з пухирцями, чудове. І кажу ще раз, вона невибаглива взагалі, абсолютно, поливу не потребує. Це, ну, для наших зараз кліматичних умов просто знахідка, така рослина.
І крім того, бачите, вона невисока, десь до сантиметрів 50-60 формує такі кущики, але бачите, вже як здерев'яніли пагони. Тобто це все-таки напівчагарник. Але чудовий. Бузина Black Lace. А бузин зараз сортів, і це є саме з декоративним листям, хоч це і квітує ще й рожевим, то плюс того ще квітування незвичне. Але ну дуже гарна, дуже різна, нагадує мені клени японські. І є швидко зростаюча, просто шаленими темпами, як в принципі всі бузини. Теж, бачите, формую я на таких штамбах, застригаю. Ну, єдине, що у неї є шкідник, який її полюбляє надзвичайно, це попелиця. Потрібно обробляти і слідкувати. А так, у всьому іншому, бачите, на відкритому сонці. Її потрібно відкрите сонце, бо інакше вона ці листя зробить вам зеленими в тіні. І зростає вона надзвичайно швидко. Якщо комусь потрібно високорослу рослину і вже негайно, то зверніться саме до цього представника нашої флори. Дуже цікаве це листя. Потім, уявіть собі, будуть рожеві, рожеві, ну, такі, як у бузини суцвіття. Оригінально виглядає на темному листі рожевий колір. От ми завжди звикли поєднувати такі темнолисні або з блакитним, або з жовтим, а от з рожевим він теж фантастично виглядає. Бо природа ж сама поєднала, правда? Ось, які вони гарні ці великі такі листки. Ось погляньте. <clears throat> Ось такий цікавий ще представник. І він теж має дуже гарне листя. Ціниться саме він за листя, хоч квітує теж. Роджерсія дуже гарно. І є білі суцвіття, є рожеві суцвіття, але погляньте на це листя. На самі пластинки вони такі мають вигляд листка каштану, тому й називається вона роджерсія каштанолисна. Ну, це представник тіні, однозначно. Тому що в мене навіть на півтінь потрапляє трішки сонце, і вона потім втрачає декоративність цього листя. Тому потрібно її саджати саме в тінь. І, звісно, до поливу вона більш-менш витривала. Перші листя взагалі такого коричневого забарвлення, але потім цей сорт ось зеленіє. Це теж сорт, ну, не з дорогих, тому що є саме з шоколадним листям. О, тоді вони взагалі тримаються постійно такими ось. Але, ну, краса ж і у тому, що вони такі, бачите, гофровані ці листя, такі своєрідні.
Ну, не схожий, скажімо, на інші рослини. Тому теж вона ціниться за свої листочки. І ще одна поряд є теж така рослина, теж представник тіні. Теж цікавий варіант, хоча це дермера, а є ще астильбоїдес. Він мені подобається ще більше своїм листям, але придбала колись таку рослинку, то вже, думаю, дублювати, по суті, немає потреби. Вона теж дуже гарно зростає, вона трішки, так би мовити, повзе, трішки взагалі, скоріше скажімо, що розростається в ширину своїм кореневищем, яке теж є поверхневе. Це дуже добре, коли поверхневе кореневище, що вам заважає, то можна придбати. Але листя великі. Єдиний такий мінус, що це листя теж пошкоджують, не знаю, швидше слимаки. Але якщо, наприклад, десь у вас під деревом зростає і тільки щось десь упало, листя пошкоджується, бо його пластинка досить така тонка, нещільна, і вона велика, знаєте, не витримує ну, будь-чого. Тому він декоративний дуже весною, потім до кінця літа він трішки втрачає цю декоративність. Тому, хто хоче придбати його, то маєте знати і про це. Квітує він рано навесні, ще без листя, теж цікавий, так як бадан. Але, ну, оригінально, от, наприклад, бачите, моя рука і листок. Хоча в дермери вони не такі великі, як у астильбоїда, з того ще більші. Цікава теж пластинка, така ніби як серце. Хоча ні, бачите, хотіла вам сказати, що вони як ну, тут розрізані, а вони ні. Бачите, вона суцільна ця пластина, колом іде. Але листя таке, бачите, різне по боках. Аж сама придивилася, бачите, по суті, чаша така утворюється <laughs> всередині. І в дощ, коли йде, теж пригадала, що ось тут крапельки у дорослих листях збираються. Ну, виглядає тоді ефектно 100%.